Шановні абітурієнти, доброго дня. В продовження слів Тетяни Дмитрівни хотів би зазначити, що, навчаючись в нашій академії, ви неодмінно станете професіоналом будівельної справи. Ви зможете опанувати основні технології розбирання, руйнування, демонтажу конструкцій. Можете визначитися з організаційно-технічною схемою виконання даних робіт, зважаючи, чи це знесення старих аварійних будинків з будівництвом на їх місці в подальшому нового, нових будинків і споруд, чи це побудовані раніше значні обсяги промислових, житлових, цивільних будинків і споруд, які непридатні до подальшої експлуатації, але ж реконструкція по тим чи іншим причинам недоцільна. Чи це об'єкти пошкоджені внаслідок аварій, катастроф, чи це, на жаль, будинки пошкоджені внаслідок збройної агресії. Тому у вас буде розуміння особливостей, доцільності та послідовності виконання даних робіт, враховуючи поверховість, призначення, ступінь пошкодження цих об'єктів чи інші фактори. Також ви зможете визначитися, коли проводиться часткове розбирання, коли проводиться розбирання будівлі повністю. В яких випадках краще розбирати наші конструкції окремими елементами, незважаючи, чи це стіни, чи комунікації, покриття чи конструкції покрівлі, чи це конструкції перекриття, покриття, підлоги, різноманітних декоративних елементів. А в яких випадках краще все-таки розбирати укрупненими блоками? В чому полягає демонтаж конструкцій, які його особливості? Також ви ознайомитесь з основними засобами і способами розбирання та руйнування конструкцій, маючи на увазі, що кожен з них має свої особливості, має свої переваги та недоліки. У вас буде розуміння, в яких випадках краще використовувати механічні засоби, включаючи в тому числі знайомий для всіх ручний інструмент, зубило, лом, кувалда, молоток, кірка, клин та чи інші інструменти. Дуже поширене використання пневматичного електрифікованого інструменту, відбійного молотка, бетонолома, перфоратора, ручних свердлильних машин та інших, також включаючи традиційні інструменти пожежників та Ем Че Ес. В яких випадках краще використовувати навісне обладнання на ескаватори чи інші механізми. Для прикладу, клин молот чи шар молот для руйнування конструкцій методів, методом ударів. В яких випадках краще використовувати зворотню лопату, гідроножниці, ковш активної дії чи інші, інше змінне обладнання на наші ескаватори. Які особливості використання гідро- і пневмомолотів різної модифікації? В чому полягає особливість руйнування конструкції, використовуючи канатну тягу? В яких випадках краще використовувати алмазний інструмент, будь це дискові чи канатні машини, машини з твердоплинними відрізними колами, які використовуються як і для руйнування, демонтажу, розрізання конструкцій, в тому числі для влаштування різноманітних отворів, ніж, прорізів конструкцій. Яка особливість використання гідроклинових установок чи гідроклинів? Останнім часом е, даний спосіб є там гідною заміною традиційним методом руйнування. Коли при реконструкції використовуються гідромонітори, На сьогодні дуже значна увага приділяється технічним можливостям машин і механізмів, тому у вас буде можливість ознайомитися з використанням електрогідравлічних, дистанційно керованих машин різноманітних фірм, які спеціально розробляються для демонтажу конструкцій. І при цьому вони завдяки змінному обладнанню можуть виконувати роботи як всередині, так і зовні приміщення, знаходячись на висоті чи на підвісній платформі, в зонах з підвищеним вмістом шкідливих речовин, самостійно піднімаючи по сходам чи інші технологічні особливості, які вам зможуть доповісти фахівці кафедри будівельних дорожніх машин. Ви зможете визначитись, коли для зменшення ручної роботи краще використовувати електрогідравлічні дистанційно керовані роботи з різноманітним навісним обладнанням. В яких випадках для розбирання, руйнування, поділу конструкцій краще використовувати термічні засоби, які використані в основному на потужному джерелі тепла. В яких випадках використовуються вибухові засоби, особливо в тих випадках, коли механічні чи термічні засоби по тим чи іншим причинам використовувати недоцільно. В яких випадках для руйнування спеціальних конструкцій краще всього використовувати низьковисокочастотні, ультразвукові та електрошокові установки, а коли для руйнування конструкцій краще використовувати хімічні речовини чи розширюючі суміші. Ви зможете визначитись, коли ці способи використовувати окремо, коли їх краще поєднати, тобто використовувати комбіновано. Зможете використовувати напрацьовані в даний час рекомендації по використанню того чи іншого методу, а також запропонувати свій власний варіант виконання робіт. Володіючи такими технологіями, у вас не буде проблем з пошуком роботи, а що саме головне, ви станете надійною опорою в відбудові та відновленні України. Дякую. Для подальшого ознайомлення з переробкою зруйнованих будівельних об'єктів слово передаю завідувачу кафедри будівельних дорожніх машин Голубченку Олександру Івановичу.
Добрий день, шановні учасники нашого круглого столу. Я почну з того, що внаслідок воєнних дій в Україні на сьогодення пошкоджено більше двадцяти тисяч багатоповерхових будинків і споруд, а також сто двадцять тисяч приватних домогосподарств, багато промислових і соціальних об'єктів. Третина із них не підлягає поновленню, так? А інша частина може бути капітальний ремонт, але з демонтажом окремих частин цих зданій. А також буде зноситися будови, які, у яких експлуат-, термін експлуатації підходить до кінця, і вони не відповідають сучасним вимогам будівництва. Внаслідок цього з'являються великі об'єми зруйнованих будівельних матеріалів і конструкцій. І стає питання, що з ним, що з ними робити? Два шляхи можуть бути.
Перший із них – це ми можемо їх поховати, закопати, наприклад, у землю або у віддаленій місцевості накопити великі полігони цих уламків. Але це не правильний шлях. Ми вже у довоєнний час стикалися з проблемою побутового сміття. І ви знаєте, що оці накоплені великі полігони, вони дуже шкодять навколишньому середовищу та створюють соціальну напругу у суспільстві. Тому це невірний шлях. Єдиний правильний шлях полягає в тому, що для комплексного вирішування економічних, виробничних, соціальних, а також екологічних проблем це повна перероботка оцих зруйнованих конструкцій виробів. Так, ми не можемо їх одночасно якось зразу е, переробити, будуть якісь тимчасові накопичування цих обламків, але кінцевий шлях – це повна перероботка їх, їх, е, їх. Тому буде сформовано новий напрямок у будівництві, який стосується вторинної переробки будівельних матеріалів та конструкцій. Він буде існувати паралельно з традиційною промисловістю будівельних матеріалів, і разом вони дадуть ще більший поштовх для е, накопичування і виробництва будівельних матеріалів для відновлення е, нашої країни. Якщо новий напрямок, це цікаво, це він буде розвиватися, і тому для нього потрібні фахівці. І ця задача у нас в академії вирішується на спеціальності сто тридцять три галузеве машинобудування, там за освітньо-професійною програмою підйомотранспорті, будівельні, дорожні, меліоративні машини обладнання. Одна із метою програми – це підготовка фахівців, здатних здійснювати проєктування, виробництво, експлуатацію, продажу, сервісне обслуговування машин та обладнання для вторинної переробки будівельних матеріалів, конструкцій та інших ресурсів. Хочу сказати, що з досвіду зарубіжних країн, розвинених західних країн, переробка, вторинна переробка ресурсів – це дуже прибуткова справа. Значить, е, ну, досвід, а також перша практика застосування машини обладнання для переробки будівельних машин показала, що не всі серійні традиційні машини, які використовуються у будів... при виробництві будівельних матеріалів, можна використати в цьому напрямі. Тому Навчання студентів, а також науково-дослідна і робота викладачів кафедри будівельних машин враховує особливості технологій і використання машин для переробки зруйнованих споруд. А саме це наявність матеріалів з різними фізико- фізико-механічними характеристиками. Так, у обламках може бути бетон, цегла, деревина, полімери, скло та інші. Друга особливість – різноманітність форм, об'єму та елементів зруйнованих споруд. Необхідність подрібнення, сортування зруйнованих елементів, що містять декілька складових компонентів, наприклад, бетон та арматура, цегла, деревина, скло, полімери та інші. Також дуже змінюються вимоги до технологічних машин і обладнання для переробки зруйнованих споруд. Це перше, можливість адаптації параметрів машин та обладнання до зміни форми, маси, об'єму переробленого матеріалу, тому що дуже велика різноманітність цих розмірів кусків і форм. Далі, забезпечення робочого ходу машин, робочих органів їх для подолання деформації, необхідної для руйнування матеріалу. І останнє – це забезпечення захисту машин і обладнання від перевантаження, перекидання без переривання технологічного процесу. Всі ці особливості у нас вони розглядаються в наших навчальних дисциплінах, то щоб було ефективне навчання. Далі я зроблю короткий огляд машин і обладнання, з якими будуть, е, будуть мати місце наші випускники. Перше – це машини для навантаження будівельних уламків. Тут найбільш ефективно впроваджувати такі, от бачите, захватні змінні елементи до екскаваторів, навантажувачів. Вони мають можливість адаптуватися до форми і розміру захватуємих матеріалів, а також виключають участь робітників при захваті і розвантаженні цих матеріалів. Слід зауважити, що в період навчання студенти вивчають не тільки дані робочі органи, а й будову, конструкції, параметри, особливості вибору це машин для земляних робіт, підйомно-транспортних машин, дорожніх машин та інших будівельної техніки. Далі коротко огляд технологічної схеми, яка передбачає переробку уламків зруйнованих споруд. Вона містить декілька ділянок. Перша ділянка – це попереднє руйнування, ось зверху з правого боку. Тут привозяться крупні уламки матеріалів і за рахунок ударної дії, гідромолотів, захватно-кліщового робочих органів здійснюється попереднє подрібнення. Далі йде друга ділянка – це первинна стадія подрібнення. За рахунок землерийно-транспортних машин попередньо зруйновані уламки поступають в прийомний бункер і далі на ряд подрібнювальних машин. Бачите, що таке е, похиле розташування цього обладнання скорочує витрати енергії за рахунок того, що транспортування відбувається за рахунок гравітаційних сил. Не треба витрачати зовні енергію. На кінці цієї ділянки відбувається відокремлення довгомірних елементів, а саме арматури, елементів металопластикових вікон, деревини, ті, які вже не, не потрапляють до, до кам'яних оцих уламків. Далі друга стадія передбачає остаточне подрібнення і сортування. Тут уже відбувається, наприклад, в залежності від складу уламків, може бути магнітна, магнітна сепарація, залишки феромагнітних матеріалів віддаляє, повітряна сепарація для віддалення залишків деревини, там, паперу і інших легких матеріалів. Далі відбувається вже е, сортування, виділяється в першу чергу піщана фракція, так, яка може бути, використовується вже для приготування бетону. І далі йде остаточне сортування і транспортування на склад готової продукції. Ну, які основні машини? Ну, в першу чергу, основна енергія і основна машини, які визначають продуктивність переробки будівельних уламків, це машини для подрібнення сортування. Так? Ну, досвід показує, що найбільш ефективні машини, які ви, здійснюють принцип удару. Далі йдуть транспортувальні, транспортувальні машини, які здійснюють переміщення матеріалів між технологічним обладнанням. Дуже у нас, значить, велика увага приділяється дипломному курсовому проєктуванні машин і обладнання для подрібнення уламків в учбовому процесі. Приклад, ви бачите, дробарки з гідравлічним приводом, яка вирішує багато переваг у порівнянні з іншими типами приводами. Навчальний процес при підготовці фахівців. На нашій кафедрі є спеціалізовані аудиторії по вивченню конструкції будівельних машин, машин для подрібнення, машин для сортування, проводяться виробничі екскурсії, виробнича практика на машинобудівних підприємствах. І внаслідок, в заключення хочу сказати, що, шановні слухачі, шановні колеги, попереду у нас, у нашій країні, дуже важкий, великий шлях по відновленню нашої країни. І я вважаю, що цей шлях хоч на декілька відсотків, на якусь маленьку долю може скоротити ті спеціалісти, які зможуть ефективно організувати, спланувати, вибрати обладнання для переробки усіх великих об'ємів будівельних, пошкоджених будівельних і конструкцій. Тому ще раз запрошую вас для вступу в нашу академію для отримання даної спеціальності.
Дякуємо, Олександр Іванович. І продовжить тему, цю ж тему рециклінгу будівельних відходів е, аспірант Смирнов Антон Сергійович. Будь ласка, Антон Сергійович.
Доброго дня, шановні гості нашого заходу. Для післявоєнного відновлення країни знадобиться велика кількість матеріалів, частка яких в загальній вартості будівництва може сягати п'ятдесяти відсотків. Для зниження собівартості об'єктів доцільним є повторне застосування матеріалів з відходів, утворених після демонтажу. Процес переробки відходів для повторного використання називається рециклінгом будівельних відходів. На даний момент встановлено, що, наприклад, під час переробки бетонного брусу витрачається вісім разів менше енергії, ніж на видобуток природного щебня. Також до сьогодні в Україні через різні причини рециклінгові матеріали активно не застосовувались, а значить, ця галузь дозволить створити нову високотехнологічну індустрію, яка посяде визначне місце в усьому ланцюгу будівельного виробництва. В квітні минулого року в Мінрегіоні заявили про розробку механізмів повторного використання будівельних відходів, що утворились внаслідок масових руйнувань. Мова йде про мільйони тонн будівельного сміття. Існуючі полігони для збирання відходів не здатні впоратись з такими обсягами. Сьогодні в Україні для цієї мети впроваджується відповідна нормативна база. Ще у дві тисячі сімнадцятому році Кабінетом міністрів була схвалена Національна стратегія управління відходами. В цій стратегії поставлені амбітні цілі щодо досягнення рівня переробки відходів будівництва у сімдесят відсотків. Також вже у двадцять другому році були введені в дію актуальні для сьогодення документи, що регулюють порядок поводження з відходами, утвореними в результаті бойових дій. Тепер підрядники, що здійснюють ліквідацію наслідків збройної агресії, зобов'язані здійснювати заходи щодо повторного застосування будівельних відходів. А яка ж можлива область застосування перероблених відходів? Найбільш очевидним і вивченим варіантом є використання подрібнених бетонних відходів в якості щебня для виробництва нових бетонів. В С Ш А, Японії та Євросоюзі такі заповнювачі вже зараз включені у відповідні стандарти. Результати наших досліджень показують можливість застосування такого щебня для виробництва бетону найбільш ходових класів міцності, що дозволить його використовувати для конструкції масового будівництва, благоустрою та багатьох конструкцій виробничих будівель.
Окремо цікавим і перспективним напрямком застосування бетонних відходів є виготовлення сумішей для три де-друку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році колектив нашої академії розробив монографію про системи три де-друку, в якій один з розділів присвячений технології та обладнанню для три де-друку будівель і споруд з використанням перероблених матеріалів безпосередньо з дробарок та грохотів. Крім бетонних, перспективним є використання цегляних і скляних відходів. З подрібненої та помеленої цегли при застосуванні доступних на ринку домішок та технологій можливо отримати сировину для виробництва нових кам'яних, теплоізоляційних та декоративних матеріалів. Враховуючи загальні світові тенденції, ще з дві тисячі двадцятого року в нашій академії виконується дослідження технологій рециклінгу будівельного сміття. Наші студенти та науковці вивчають особливості застосування бетонних, цегляних відходів та скла. Ми на практиці експериментуємо зі складами сумішей, застосовуємо різноманітні методи подрібнення і вивчаємо їх вплив на характеристики отриманих матеріалів. В нашій акредитованій випробувальній лабораторії виконуються дослідження властивостей матеріалів, що утворені з відходів. На сучасному лабораторному обладнанні, змішувачах, пресах, дробарках, печах є можливість приготувати дослідні зразки, випробувати їх, використовуючи фізичні, механічні, хімічні та електронні методи, і створити нові матеріали, застосовуючи сучасні технології. З нашими викладачами ви зможете відвідати реальні майданчики, де ознайомитись з технологіями демонтажу будівель з урахуванням особливостей, важливих для подальшої переробки, та дізнаєтесь про методи сортування утворених відходів. Наприкінці я хочу навести приклад проєкту, який вже реалізовується в Україні і для якого прямо зараз потрібні фахівці в області рециклінгових матеріалів. Французька компанія NeoEco запустила пілотний проєкт відбудови зруйнованих житлових будинків, школи та дитячого садка в Гостомелі. Для демонтажу, сортування, утилізації та будівництва залучаються українські підрядники. Загалом на об'єкті вже переробили п'ятнадцять тисяч тонн будівельного сміття. На захоронення вивезено лише десять відсотків. Вказаний проєкт стане певним шаблоном для подальшого застосування в інших містах та галузях. І ми вже зараз ведемо перемовини про залучення до подібних проєктів. Шановні абітурієнти, приєднавшись до нас, ви зможете отримати сучасні знання в будівельній галузі, долучитись до актуальних наукових досліджень та розробок і взяти участь в їх впровадженні прямо під час навчання. Запрошуємо вас до найкращої команди, яка відбудує Україну. Дякую.